Я вас вітаю в себе на каналі. Чому я розмовляю українською? Тому що після цієї ночі мені не хочеться більше розмовляти російською. Це неймовірно, розумієте? Вони руйнують наше місто, вони вбивають наших людей. І це не, непростимо, так я можу сказати. Якщо я якось буду ще суржиком розмовляти, ви мене вибачте, будь ласка. Але більше я не хочу розмовляти російською. Я сама з Одеської області, з Любашівки. Тому я виросла і розмовляла українською, да? Може суржиком, тому комусь може показатися, що я погано розмовляю. Ну так, бо в нас розмовляли якось трошки наполовину російської мови там було. Так ось, зруйнували теж Преображенський собор. І, до речі, цей Преображенський собор колись освячував Кирил, російський зараз Гундяєв, який сидить в Москві. Думаю, що це якось символічно. Вони те, що освячують, вони руйнують. І це не люди, і це вони не несуть ніякої віри. Абсолютно, вони за гроші, вони якісь інші, не такі. І це якась сила, яка зруйновує все на світі. Дивіться, я взяла карту тут, Преображенський собор на цій карті. Ось. Запалила свічки, які я колись купляла в цьому Преображенському соборі. І звертаюсь до Іннокентія, який похований в цьому соборі, а також там ще похований мер, колишній мер Воронцов. Думаю, що він в гробу перевернувся, тому що не знаю, чи він там залишився, цей прах, чи ні. І ось ми звертаємося до Іннокентія. Я прочитала вже молитву, попросила нам показати, що за сила руйнує наше місто. Що, друзі, ми тут бачимо з вами на виливці? Це що тут дуже багато негативних сил. І ці сили руйнівні, вони настільки великі, вони прямо набагато більші, чим мозк людини, чим це може людина думати. Ми наразі бачимо з вами голову, голову Володимира Путіна. На цю голову є таке м, влияння іменно темної великої сили. Я вам зараз обмальовую для тих людей, котрі погано можуть орієнтуватися в виливці. Тобто я тут обмальовую ніс, як ви бачите, рот видно. От так вам видно, не знаю. Я думаю, що видно зображення людини, яка дуже схожа на Володимира Путіна. Це він віддавав наказ. Але за ним стоять дуже великі сили, дуже. Ми тут бачимо великі сили з великими очима. А от ми малюємо око, це я малюю око тої людини, яка віддавала наказ. Да? Це людина Володимир Путін. Ви бачите? А, ось я малюю його голову. А, вірніше, якщо сказати, це я вам просто так обмальовую, щоб ви просто зрозуміли, як виливка дуже показує, як виливка показує, що, що кому хто робить. Я вам зараз показую ще одне лице, яке похоже дуже на Володимира Леніна. Тобто, розумієте, це все йде віти, це ці негативні сили, вони накопичились там у Москві, у Кремлі, в Росії. І оце як є зображення Карл Маркс, Ленін і хто там ще там, я не пам'ятаю. А так оце Володимир Путін, він себе думає, що він теж отак, як продовжувач, напевно, оцеї всієї, всієї сили. Тобто, скажімо так, що є якась сила руйнівна, з якої почав Володимир Ленін. Він з кимось домов, з кимось домовився. Так, з руйнівною силою, яка дуже-дуже така чорна. Скажімо так, що з дьяволом домовився Ленін, а потім домовився Сталін, а потім домовились всі, що правили Росією. Ну, сили, які зруйнували Радянський Союз, світлі сили, да, вони на якийсь час перемогли. Але тепер в обличчі Володимира Путіна ці сили повстали. І він являється оцею силою, яка хоче повернути все назад. Отак, друзі, як виливка добре показує, що робиться, що твориться.
Далі я буду дивитися, що далі в Одесі буде. Да? Що далі в Одесі.
Друзі, що ми бачимо на цих картах? Ми бачимо, що випала карта Шут. Це карта сьогоднішнього дня, і що всі ми знаходимося, знаходимося і ходимо під Богом. Ніхто не застрахований від якогось випадку дуже поганого, а також випадку, який спасає. Тому ангел тут іде біля прірви. І в прірві ми бачимо вогонь. Що буде далі? Буде вогонь, буде протистояння світлих і темних сил. І ми тут бачимо це протистояння, ось темні сили, ось світлі сили. Але, як то кажуть, караван, собака гавкає, а караван йде. Да? І ми далі будемо жити, працювати, ми не дамо зруйнувати наше місто. Ви бачите, яка птиця взагалі? Це зрозуміло, що щось не те. Да? Так, буде зупинено. Ми бачимо, що пливе сім'я на лодці, а ззаді, дивіться, люди, які стоять на сторожі. І буде допомога, і допомога багатьох. Отак ми бачимо багатьох. Це і наші воїни, і, можливо, допомога якихось країн, які стануть на захист, можливо, це НАТО. Але це буде важко зробити. Да? По десятці жезлів це не так все просто. Але буде звернення Зеленського, і воно вже було, або ще інших людей, до якоїсь людини, яка може, може протистояти, може щось надати, бо вона, в неї є можливості такі. Ми навіть бачимо цю людину, яка сидить з, монет, з монеткою, да? З грошима, і в неї є така а, змога допомогти Одесі. Можу сказати, що буде припинено за допомогою якихось людей, а основне якоїсь одної людини, яка може це все припинити. Це не Путін, зрозуміло, не Путін. А це люди, які мають владу, і мають кораблі, і мають силу. І Одеса, ну, Одесу перестануть бомбити, тому що щось нададуть. Це можуть бути різні П В О або кораблі. Друзі, якщо вам треба особисто подивитися, що у вас робиться, що у вас коїться в сім'ї, і чи вам загрожує щось, ви можете звернутися, телефончик ви бачите на екрані. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть свої відгуки. Звиняйте, якщо я говорю суржиком, але я буду намагатись з цим працювати. Всього найкращого вам, бережемося і бережіть своїх близьких і себе. Ми обов'язково переможемо.